Слава Ісусу Христу! Мир вам! Дуже приємно бути у вас. Мене звати Юрій, я зі Львівської області, місто Стрий. Якщо вам десь було можливість подорожувати на захід країни, на Закарпаття, ви обов'язково проїжджали це залізницею чи автомобільним транспортом через наше місто. Там є церква, в якій е, служу пастором. Ось так коротко про себе, маю чудову дружину і Бог дарував трьох діток. Сьогодні ми з братом Людвігом приїхали тут, у нас є ціль послужити, і брат, служитель вашої церкви, запропонував поділитися словом з Біблії. Адже сьогодні, направду, все те, що ми бачимо, що ми чуємо, дуже важко збагнути і, збагнувши, прийняти в серце і намагатися якось логічно пояснити, який вихід для себе, для своєї сім'ї, куди йти, про що думати, як направлятися, куди направлятися. І всі оці новини, всі оці переживання, вони дають наше серце переживання і страх. І цей страх, як вже знову ж таки сказав брат Олександр, вони деколи приводять нас в доволі панічний стан, і нам дуже важко зорієнтуватися, що робити, куди рухатися, як далі взагалі планувати життя. Але знову ж таки я би хотів, ну, запропонувати декілька думок, як книга Біблія пропонує подивитися на деякі речі. Тому що, направду, ми боїмося. Я коли роздумував це, це слово, ну, над яким роздумував, це було в, в час пандемії коронавірусу. Здавалося, вже гірше не може бути, коли е, ти замкнений вдома, не маєш можливості працювати на той час, не маєш можливості збиратися. Всі боялися смерті, невизначеності. Ось, і ті переживання сьогодні в нас є. Але є одне слово в Біблії, яке десь дає трошки інший напрямок думок. Я би хотів поділитися, це один, е, ну, одна частина вірша, це двадцять четвертий псалом, може в інших перекладах двадцять п'ятий, двадцять четвертий псалом, дванадцятий і тринадцятий текст. Е, він починається, або цей текст, з певного запитання. Хто той чоловік або людина, що боїться він Господа? Він наставить його на дорогу, котру має вибрати. Душа його житиме в щасті, і насіння його вспадкує земля. Цар Давид – людина, яка була дуже близько з Богом, яка в своєму житті пізнала Бога як свого особистого Спасителя, мала близькі стосунки, і книга Біблія визначає його, що це була людина по серцю Бога, яка задовільняла Бога в свої, в тому, що він робив, як він чинив. Не все він правильно чинив, але його потяг, його бажання було до Бога. І він задає питання, хто ж ця людина? Тому що, я ж кажу, ми всього боїмося, а Давид каже, а хто ж ця людина, що боїться Господа?
І коли ми говоримо про біблійну мову боятися Господа, ми розуміємо, що це не те, про, про цей страх, який ми говоримо, який ми маємо природні як люди. Ми боїмося а, загрози, коли на Запорізькій атомній електростанції може статися. І це нормально, це природньо. Але біблійна, біблійне розуміння страху Божого, воно виявляється в шанобливому ставленні до Бога Творця. І тому от в такому руслі, коли ми думаємо, воно десь справді вкладається в те, що каже Біблія про людей, які боялися Бога, а їх є досить. Люди, які боялися Бога, і, власне, в їхньому житті це проявлялося в особливому відданні честі, в шанобливому ставленні, в проявленні благочестивих, благочестивої поведінки серед людей, в яких вони жили. Перший приклад, я почув, що ви проходили або досліджували книгу «Вихід». І ось книга «Вихід», вона починається з того, ось другий розділ, про оповідь про двох жінок, або перший розділ. Перший розділ з п'ятнадцятого вірша, там йде розповідь про двох жінок. Нічим вони особливо не вирізнялися серед інших, вони мали благословіння бути тими, хто приймає на світ дітей від жінок, були акушерами, або біблійною мовою названі повитухами. І ось як Біблія характеризує їх. Ось сімнадцятий текст, перший розділ, книга «Вихід». Написано, але баби з повитухи, цей переклад так говорить, боялися Бога і не робили того, як наказав їм єгипетський цар. І вони лишали хлопчиків при житті. Про що мова йде? Про те, що єгипетський цар, фараон, він видав наказ, що а, всі ж хлопчики, які народжувалися від єврейських жінок, вони повинні бути умертвлені. Або, ну, і ми знаємо приклад Мойсея, який був викиданий або, ну, покладений в корзинку на річку Ніл. І ось їхній приклад, він дуже показовий сьогодні. Вони, написано, боялися Бога. В чому це проявилося? Вони пішли всупереч злочинному наказу. Вони пішли те, що, що, що неможливо робити. Вони вірили Бога, Богу, вони любили Його, вони шанували Бога. І вони розуміли, що вбити немовлято, вбити людину – це недобре, це неправильно. І ось, знаєте, в нашому житті деколи так само бувають випадки, коли нам е, можуть щось запропонувати, якийсь компроміс, як то кажуть, зі своєю совістю. Або хто читає Біблію і Словом Божим. Коли Слово Боже чітко говорить про те, що це є переступ супроти Бога, супроти Божих заповідей, а ми можемо віроломно робити те чи інше. Приклад цих жінок, він для мене він досить такий добрий, що от коли ми боїмося Бога, щоб справді десь думати про те, щоб ось Слово Боже, Божі накази, вони були на першому місці. Це так непросто, особливо в Україні, на жаль, живемо, і чи на Заході ми живемо, чи ви на Півдні, ось є якісь корупції, є якісь інші речі, дуже неприємні, Богу неприємні, і ми, люди, в тому мучимося. І деколи християнин, він може піддатися такій спокусі. Ну, це як приклад, але їх є набагато більше. Ось я знаю одного чоловіка, брат в Христі, він свідчив так, каже, що в них вже було троє дітей, хороший християнин, сім'я чудова. І коли дружина завагітніла четвертою дитиною, їх це вразило, вони почали дуже так переживати, а як ми будемо далі йти, у нас і житлова площа не дозволяє, і умови не дозволяють, і жінка вже вік не цей. І ось ці всі думки привели їх до кабінету в пологовий будинок, щоб зробити аборт. І ви знаєте, ось, і коли вони, от він так говорить, як я, каже, ми сидимо біля вже дверей, жінка готується до операції, і в один час, каже, ми дивимося один на одного і просто заплакали. Ми, Бог сказав до нашого серця, що ж ви робите? Це є вбивство, і наслідки за це будуть дуже недобрі. Тому боятися Бога, вона дуже визначальна в нашому, в нашій поведінці. Знаєте, ще є один приклад, їх є багато, але ще один з прикладів людини, людини якої, яка боїться Бога, це як приклад мужа Божого Авраама. Коли ми читаємо про цього, ми захоплюємося його вірою. Але в той же час ми бачимо, як він проходив певні етапи свого життя, як йому важко було, як він помилявся, до якого стану він доходив. І знову ж таки, але Біблія визначає його людину, яка боялася Бога. І ось е, був в його житті один такий кульмінаційний момент. Момент його життя, де навантаження на нього було, ну, надзвичайні. Це коли е, йому було сказано, щоб він взяв свого сина одинака, який він чекав сто, сто років, і приніс його в жертву на горі Моріа. І ось як Біблія розповідає про те, що сталося. Ми знову до книги Старого Заповіту, це двадцять другий розділ, книги Буття, перша книга Біблії. Ось і дванадцятий вірш написано так. «І ангел промовив, не витягуй своєї руки до хлопця і нічого йому не чини, бо тепер я довідався, що ти богобійний, і не пожалів для мене сина свого, одинака свого». Людина, яка боїться Бога, вона дуже жертовна. Вона, якщо повірила Богу, вона розуміє, що все від Бога. І все, що Бог дає, воно дане мені і кожному з нас на певний час, для того, щоб я цим послужив. Авраам зумів довіритися Богу настільки, що він, ну, виконав волю Божу. Йому важко було, хто має дітей, внуків, він розуміє ось ці особливі переживання. В житті Авраама воно було. І Слово Боже, найавторитетніше джерело, воно визначає ось цього мужа як богобійного, той, який боїться Бога. Чому? Тому що він в своєму житті він знайшов собі сили довіри до Бога, щоб віддати найкраще. Коли ми сьогодні дивимося на волонтерів, на людей, які сьогодні їдуть на фронт, які жертвують своїм життям, часом, можливостями, щоб просто послужити людям, воно справді вартує того. Воно справді можна сказати, що люди бояться Бога. Не просто, що вони десь бояться і ховаються під стріху, як ті горобці, якщо побачать небезпека, а вони бояться в тому, що вони возвеличують Його, не проповідують Його між людьми. Вони ім'я Ісуса Христа представляють людям як єдине джерело для спасіння і заспокоєння. Ще один як би сказати, напрямок думок, це ми говоримо про людину, яка боїться Бога. Людина, яка боїться Бога, от вона добре радить в своїй сім'ї. В Псалмі сто двадцять сьомому написано так: «Блажен кожен, хто боїться Господа, хто ходить путями Його». І далі з другого вірша є розповіді про те, яке благословіння людини, яка боїться Бога, або яка шанує Бога. Другий вірш. «Коли труд своїх рук будеш їсти, блажен ти й добре тобі, твоя жінка в кутах твого дому, як та виноградина плідна, твої діти навколо тебе, навколо твого стола, немов саджанці ті оливкові. Оце так буде поблагословений муж, що боїться він Бога». Знаєте, нас захоплюють історії, де є в сім'ї надзвичайна гармонія. Коли чоловік і дружина, вони один одного розуміють, вони люблять один одного по-справжньому, вони є направду вірні один одному. Сьогодні вірність сім'ї, на жаль, розмивається. Я знаю, що от ми там говорили в нашій церкві, що багато жінок з дітьми виїхали, тому що коли були перші оці дні, тижні евакуації, що багато жінок з дітьми вимушені були виїхати. Але є, є, є така ситуація, що вони тепер не хочуть повертатися, і тут чоловіки, вони там, руйнуються сім'ї. І це велика біда. Боже Слово каже, що людина, яка шанує Бога, вона прагне, щоб її сім'я, вона була зразком. Ми можемо проповідувати людям, і це добре, ми до цього покликані. Хто зрозумів, наповнився любов'ю, любов'ю Господа в своєму серці, він прагне, щоб інші це зробили, найперше його домашні. І щоб вони зрозуміли любов Христову і повірили, повірили. І біблійною мовою говорить Слово Боже, щоб вони покаяли в своїх гріхах і прийшли до пізнання правди. Людина, яка боїться Бога, вона прагне гармонії в своєму, в своїй сім'ї. І для цього потрібна праця. Кожен з вас вже прожив шмат життя, який за плечима. Були помилки, були якісь, напевне, підйоми, були падіння. Але Слово Боже визначає, що служіння в своїй сім'ї, воно є постійне. Не можна його залишити десь на потом і думати, а, це якось буде. Воно так зручно відмахнутися, але ми перед Богом, і якщо ми боїмося Бога, то Бог каже, згідно слова свого, щоб ми подумали і про цей аспект нашого життя. Ще один, ну, як би сказати, приклад про, про це, це приклад мужа Божого Йова. Сьогодні, я думаю, в кожній громаді, християнській і інших, люди десь шукають відповіді на запитання, чому є страждання, Чому вони є? Хтось звинувачує в цьому Бога як Творця, двоючи йому цю прерогативу, каже, Бог створив це. Це неправда. Бог цього не робив. Людина сама через е, те, що вона віддалася гріху, наклала на себе страждання. І ми сьогодні наслідники цього, тому що ми є люди, ми є, е, так як наші прабатьки, ми є їхні потомки. Але приклад мужа Божого Йова показує те, що можна навіть в страждання знайти можливість поклонитися Богу, виявити своє богошанування. Книга Йова, перший розділ, восьмий вірш, написано, що, Бог, що Йов був богобійний. В чому це проявилося? Коли в нього були невимовні страждання, коли в нього водночас загинуло десять дітей. Десять дітей загинуло водночас. Він всі свої маєтки стратив, він стратив все, що в нього було, водночас. Його найближча дружина, найближча людина, дружина приходить і каже, прокляни Бога, себто відвернися від нього, повернися до нього, він це зробив тобі. Його вислів, він, він заслуговує уваги. Каже, чому ти так говориш? Він навіть звертається до неї гострішим словом. Каже, хіба ж ти божевільна? Бог дав, Бог забрав. І при цьому всьому він не згрішив. Так Боже Слово характеризує цього мужа. Він богобійний. Для нього шанування Богу було вище від цього, що він не розумів. І ми не розуміємо сьогодні, чому біда, чому людські тіла мають просто лежати. Ми не розуміємо, але довіра до Бога, шанування Його, воно може дати силу нам йти далі. І знаєте, ще є один приклад, який теж характеризує богобоязливу людину. Це людина, яка з оточуючими має добрі стосунки. Знаєте, приємно, коли про християнина якогось запитуєш, от я там в церкві, де маю благословіння служити, коли приходиш, і от сусіди можуть запитати, а як живе ця сім'я? О, добре, двері їхнього дому відкриті, від них не чути лайки, до них завжди можна прийти, до них завжди можна щось зробити. Знаєте, приклад мужа Божого Йосипа. Йосип – це син Якова. Він дуже добрий в тому, знаєте цю історію або фінал вже історії, книга Буття, п'ятдесятий розділ, заключення цієї, знаєте, як кажуть сьогодні молодь, хеппі-енд, такий щасливий кінець, коли Яків своєю сім'єю, зі своїми синами, своїм родом приходить в Єгипет, знаходить там укриття від того голоду, що був. І Йосип робить такий висновок, коли його брати прийшли і кажуть, ну, ми, ми визнаємо, ми, ми хотіли вбити тебе, ми хотіли зробити тобі біду. І він каже, мої дорогі, рідні брати, я боюся Бога. Я боюся Бога, і тому не переживайте, якщо я шаную того, який зі мною, з вами нічого не станеться. Людина Божа, людина, яка шанує Бога, вона думає про стосунки з оточуючими. Сусіди на моїй сходинковій клітці, чи бачать вони в мене просто доброту?
Просто елементарну вічливість. Це сьогодні бракує нам, особливо в час війни. Комусь посміхнутися, комусь сказати, Бог любить тебе. І не просто сказати, бо треба, а від серця, щиро. Отже, цар Давид каже, хто та людина, що боїться Бога, що шанує Бога? Людина, яка боїться Бога, вона справді вона кориться Божому Слову, Божим заповідям. Для неї це є найвищий авторитет. Людина, яка е, любить або боїться Бога, це та, яка ну, прагне того, щоб в їхніх сім'ях була добра гармонія, збудування, спільність. Людина, яка боїться Бога, вона прагне, щоб оточення, вони, дивлячись на моє життя, вони прагнули почитати те слово, яке я читаю, прийти на ті зібрання, де я відвідаю. І людина, яка боїться Бога, вона, вона приймає все як від Бога, не нарікаючи. Дав би нам Господь, дорогі мої брати і сестри, друзі, щоб ми також боялися Бога в своєму житті, шанували Його і цінували ці прекрасні миттєвості, що Він дає. Амінь.